Поговоримо про те, що справді має значення. От коли країна в небезпеці, хто, власне, за нею відповідає? І знаєте, це не лише справа армії, це насправді робота для кожного.
Річ у тім, що загрози сьогодні зовсім інші, і вони стосуються абсолютно всіх. Це, наприклад, інформаційні атаки, кібератаки, фейки, усе те, що б'є по суспільству.
І виходить, що першим фронтом стає саме суспільство, уявляєте? І тут виникає логічне питання: а чому внесок однієї людини так багато важить? Тому що головний ресурс – це не танки чи ракети, це наша з вами єдність. Тобто акцент зміщується від зброї до здатності діяти разом.
І саме розуміння процесів перетворює нас зі спостерігачів на справжніх учасників. Дивіться, який виходить шлях. Спочатку розуміння, потім дія і, як результат, вплив. І що важливо, долучитися може кожен, навіть школярі.
Як саме розвивати критичне мислення, бути готовим до всього, волонтерити? Бо врешті-решт уся сила держави – це насправді сила її людей.
І кожен та кожна – це невід'ємна частина цієї величезної сили.
Тож варто замислитись, а якою є роль кожного з нас у цьому?